Доброго вечора. Пропоную вам до вашої уваги афганський манісінький казанчик на 3 літри. От зараз в ньому почнемо готувати телятину по рецепту, який не йшов з ним в книжці, хоча вона є, по моєму особистому. Так що почнемо, поки він почекає. От. Для приготування нам потрібно телятина 700 грам, одна здорова картоплина, цибулина, морква, помідори перетерті і спеції. До речі, все дуже швидко нарізав, не обов'язково різати якимись там порційними, великими кусками. Це саме смачніше. Починаємо завантажувати. Дуже все просто. Відкриваємо. На дно кладемо що? Кладемо морквочку. Морквочку. Потім картоплю. Потім цибулю на 4 частини. Туди її. Дві. Потім через проміжок ще додамо. Ось так. О. Тепер ще дві. О. Тепер м'ясо закладаємо. Нічого не змішувати не треба, нічого. Просто закладаємо. Все повністю себе найде. Вони помиряться там. От так от. От так. О. Висипаємо сюди спеції. Тут, до речі, у мене така спеція, мати передала. Це сушені стебла чистику. Дуже так шикарно. Висипаємо сюди. Виливаємо сюди наші помідори перетерті. Ось так от. О. І все. Ставимо до вогню. Будемо бачити, що у нас вийшло. Ось така прекрасна страва приготувалася ось в цьому прекрасному нашому казанчику. Затягувати дуже сильно не треба. Ось так. І все-таки я ще забувся вам до всього цього рецепту, я ще додав десь 400 грамів води. Все.